Усім привіт! Я вас дуже рада вітати на моєму YouTube каналі. Я багато у себе на каналі розповідаю про те, як просуватись, як працюють алгоритми. І сьогодні я вирішила поділитися з вами офіційною інформацією, яку надає Instagram, надає власник Instagram, для того, щоб ви були впевнені у тому, що точно працює в соцмережах. Чому взагалі мені прийшла ідея зняти саме таке відео? Тому що насправді інформації про Instagram досить багато. І коли тільки починаєш, може здаватися, що щось там одне кажуть, там кажуть інше, і незрозуміло, а що насправді працює, кому насправді вірити. Я якось звикла довіряти перевіреним джерелам, тому я ніколи не вигадую якусь інформацію, все чисто даю те, що справді може працювати. Тому сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як працює алгоритм, що рекомендую робити Instagram для того, щоб просуватись. Перше, про що ми з вами будемо говорити, це так звані хуки. Що таке хук? Це, по суті, перших три секунди відео. Для того, щоб далі було зрозуміло, що я маю на увазі, ми коли дивимось будь-який контент, особливо якщо це Reels або TikTok, в нас є три секунди, за які ми вирішуємо, хочемо ми дивитись далі чи ні. Буває так, що ми свайпаємо одразу, коли контент неякісний, він непривабливий, і там автоматично зрозуміло, що він вам не цікавий, ви свайпаєте отак просто автоматично. Але якщо да, там вже вас зацепила трошки картинка, ви читаєте якийсь текст і далі вирішите, цікаво вам чи ні. Звичайно, що коли ми дивимось контент, ми про це не думаємо, типу один, два, три, свайп. Ні, ми це робимо автоматично. Але якщо розглядати зі сторони креаторів, тобто людей, які будуть створювати цей контент, нам важливо пам'ятати про правило трьох секунд. Про це нам і каже Адам Моссері. Про те, що перші три секунди вашого відео насправді вирішують усе. Тут я вам ставлю приклад відео, яке зібрало багато охоплень, і тут ви бачите там перші п'ять секунд цього відео. Чому так відбулось? Тому що воно чіпляє з перших секунд. Більшості людей цікаво на це подивитись, їм цікаво побачити продовження, тому відео і зібрало такі охоплення. Що робити вам, як людям, які створюють контент, для того, щоб отримати цей ефект, що люди не свайпають, а дивляться ваш контент? Перше, на що потрібно звертати увагу, це, в принципі, на оформлення вашого відео, да, якщо ми говоримо про Reels. Це має бути гарна якість, просто хоча б навпроти вікна, щоб вас було добре видно. Це має бути а, трендові шрифти. Що я маю на увазі, це шрифти, які добре читаються, які, ну, можуть бути навіть самі базові в Instagram, але вони, типу, нормально виглядають. Ось тут, знову ж таки, вставляю приклад, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі.
І це має бути привабливо. Це база, яка має бути у вашому відео. Далі ми можемо трошки, да, чеклувати над цим. Це може бути якийсь раптовий кадр, да, тобто якийсь незвичний. Там, я не знаю, ви відкриваєте холодильник, берете там, я не знаю, пилосос. Ну, це як приклад, да, на цьому точно зупинять увагу. Або це має бути якась емоція чи чіпляючий текст. Тобто щось, що ви можете взяти і цим захопити увагу глядачів. Я, до речі, про це прям зробила великий урок на своєму навчанні, от саме про хуки, як чіпляти увагу глядачів, тому що це прям дійсно важливо. Яким би крутим не була ваша ідея чи сценарій ролику, якщо ви не вмієте чіпляти увагу, на жаль, ви не отримаєте ні переглядів, ні продажів, ні того, що ви хочете отримати. Деталі про моє навчання ви можете знайти в описі до цього відео. Друге, про що ми з вами будемо говорити, це алгоритм Instagram. Багато, да, є якихось гіпотез, що є алгоритм, він якось працює, є якийсь там тіньовий бан, когось алгоритм любить, когось не любить. І тут можете видихати, бо, по суті, як знову ж таки нам каже Адам Моссері, що це навіть не один алгоритм, це ціла екосистема, яка багато аналізує ваших дій, не тільки дій в Instagram, але й дій в там браузері, в Тіктоці. Ну, коротше, це ціла збірка алгоритмів, які аналізують, що вам буде цікаво. І ви можете помітити, я думаю, ви вже сто відсотків це помітили, що як тільки у вас з'являється якийсь новий інтерес, да, або ну, щось у вашому житті змінюється, вам починає це підкидати. До прикладу, в мене скоро весілля, і просто, <laughs> я не знаю, після пропозиції через день в мене все було у весіллі, в такому контенті, і алгоритму знадобилось зовсім трошки часу, щоб це розпізнати. І ще до того, як я почала гуглити, да, там, типу, тренди на весілля. Чому? Тому що я виклала якусь фотку, я комусь десь написала, ну, десь щось поговорила, це також ми <laughs> враховуємо, що все ж таки нас чують, підслуховують, і ціла купа алгоритмів проаналізувала контент, який мені буде цікавим. Тобто Instagram аналізує, який контент публікуєте ви, а також аналізує, який контент подобається вам. Існує та, там якась типу міф, що якщо ви будете дивитись контент не по вашій темі блогу, да, там ви ведете блог про дизайн, дивитесь смішних котиків, то ви не будете потрапляти в рекомендації. Це абсолютно не так, бо, знову ж таки, ця екосистема алгоритмів розуміє, що ви дизайнер, але вам не цікаво дивитись інших дизайнерів. І в інтересах Instagram пропонувати вам котиків. Чому? Тому що вони на цьому заробляють, вони на цьому розвиваються, і, звичайно, їм простіше показувати вам той контент, який вам подобається. А ваш контент вже буде потрапляти тим, кому цікаво дивитись про дизайн. Тобто, як реально працює алгоритм? Найпростіше пояснення: ви бачите те, що вам цікаво, алгоритм це аналізує на базі ваших дій у будь-яких соцмережах І, ну, звичайно, ваш контент так само показується тим, кому він цікавий. Чому якийсь контент залітає, якийсь ні? Ми повертаємось до попереднього пункту захоплення уваги. Тобто ці два пункти мають просто зійтися. Я ще дуже люблю казати, що потрібно завжди зважати на алгоритм і на психологію людей. Тобто ви не робите відео або там якийсь контент для алгоритму. Ні, ви його робите для людей, вони будуть дивитись. Тобто людям має подобатись, алгоритм має розуміти. Все, це ідеальне комбо вірусного і взагалі будь-якого контенту, який буде працювати. Наступне, про що нам говорить Адам Моссері, це про те, як зробити свій контент популярним. Тобто, що, які дії потрібно робити, щоб ви дійсно просувались, набирали аудиторію і, в принципі, у вас в житті все було класно. Нам говорять про те, що важливо не тільки створювати крутий, різноманітний і якісний контент. Що мається на увазі різноманітний, це Reels, це пости, пости каруселі, пости каруселі з музикою, прямі ефіри, сторіс, що там ще є в Інстаграмі. Коротше, різноманітний контент, тобто створювати, користуватися всіми функціями, які нам надає сам Інстаграм. Але, окрім цього, нам ще потрібно взаємодіяти з аудиторією. Тобто, нехай вам хоча б там друзі чи не друзі вам пишуть в Директ, вам пишуть коментар, вам ще там щось пишуть, взаємодійте. Чому? Тому що алгоритм це також аналізує. Він аналізує, типу, наскільки активна ваша аудиторія, наскільки взагалі людям відгукується ваш контент, і потім він розуміє, чи просувати вас далі. Тобто, грубо кажучи, якщо ви щось публікуєте і вам пишуть коментар, саме там, наприклад, під експертним чи навіть під особистим, намагайтеся заводити розмову або хоча б відповідати, ну, якимись словами. Для того, щоб алгоритм бачив, що ви не просто автоматично типу, поставили реакцію, а що вам дійсно важливо, що якась людина проявила інтерес і написала вам щось. Це, в принципі, знаєте, має бути за замовчуванням, тобто, в принципі, нам має бути це важливо, тому що люди дійсно проявляють інтерес, коментують, з ними потрібно спілкуватись, але це ще й важливо для самого алгоритму. Також комунікація з аудиторією, в принципі, вам може допомогти дійсно покращити ваш контент. Що я маю на увазі, ви можете там вийти в сторіс, запитати, як вам такий контент або такий, що ви рекомендуєте покращити, вам аудиторія підкаже, і на базі цього ви можете покращити свій контент, і він буде їм цікавіше, що, звичайно, буде впливати в подальшому на охоплення і на сам алгоритм. Тобто, дійсно важливо цінувати те, що ви маєте. Нехай на вас підписано сто-двісті людей, і там з них двоє проявляють активність, цінуйте це. Цінуйте, розмовляйте, підтримуйте ці діалоги, бо так формується певне ком'юніті вашого блогу. Воно буде формуватись не одразу, що у вас мільйон підписників. Ні, воно буде формуватись потрошки. Але одного дня це трошки стане дуже багато. Наступний неочевидний такий пункт, про який нам говорить Адам Моссері, це перевірка статусу аккаунту. Ви це можете знайти ось тут. Я вам прикріпляю тут десь скріншотами, куди клацати, щоб подивитися, чи немає у вас порушень.
Якщо вам здається, що ви в тіньовому бані, там, що у вас ще там якісь проблеми, якщо у вас немає порушень з вашим аккаунтом, все добре. Ваш аккаунт може виходити в рекомендації, ваш аккаунт може працювати, і все з ним може бути окей, якщо у вас немає цих порушень. Тобто, якщо ви вважаєте, що у вас тіньовий бан, у вас просто, скоріш за все, не дуже якісний контент. Також Адам Моссері зазначає, що потрібно обов'язково завжди перевіряти свою статистику для того, щоб аналізувати, на який контент ваша аудиторія більше реагує, і продовжувати створювати саме такий контент. Наприклад, якщо ви ведете свій експертний блог, і ви бачите, що на якусь певну тему у вас найбільше там охоплень, реакцій, чи там ще чогось, намагайтесь вижати максимум з цього контенту для того, щоб підняти загальну статистику профілю. Тобто давайте людям цей контент, який їм на даний момент вашого блогу актуальний. За рахунок того, що буде підніматись загальна статистика аккаунту, будуть підніматися ті пости, які раніше набирали менше. Тобто пости про ваші послуги, консультації, і ви зможете за рахунок того, що ви даєте людям контент, який вони хочуть, піднімати собі ті ж продажі і, в принципі, охоплення на вашому експертному контенті. Шостий пункт, такий для мене, можливо, був не сильно очевидний, ну, в плані очевидний, але я не очікувала, напевно, це почути від там, директора Instagram. Він говорить про те, що потрібно використовувати Stories і Reels. Логічно. Він говорить про те, що ви маєте використовувати ваші Stories для того, щоб ділитися своїм життям і закуліссям. Тобто спілкуватися з аудиторією, створювати опитування, розмовляти, комунікувати, ну і, в принципі, да, показувати себе справжнього. Ну, типу, він про це говорить в цьому відео. І чому це, да, неочевидно цікаво, тому що ми всі знаємо, що на продажах падають охоплення. Якщо ви там щось продавали і, або вели якийсь контент, ви знаєте, як тільки йде експертність, все, ваші охоплення на нуль. І виходить, що це там не просто тому, що да, там людям там може не цікава якась там тема, ні, бо це такий прямий доказ, що людям цікаве ваше життя. Тому продажі ми можемо переводити, і нам потрібно їх переводити на Reels, ну і на воронки, про воронки Адам Моссері не каже, але він каже, що Reels – це ваше місце для творчості. До прикладу, ви можете створити Reels з улюбленим рецептом, показати процес вашого приготування. Тобто прямою мовою, да, ви можете продавати через Reels і міксувати оці формати в Reels, да, там продажі або не, ну, продажі не продажі, широка аудиторія, для того, щоб продавати, бо Reels буде збирати точно більше охоплень і вам буде легше з цим працювати. А продажі в Stories трошки можуть відійти на якийсь там задній план і більше показувати себе. І, в принципі, знову ж таки, це нам ставить галочку, підтверджує, що людям важливо дивитися на справжню людину і на те, яке життя вона живе. Тому що просто вашою експертністю ви вже нікого не здивуєте. Отже, давайте підводити підсумки. Що ми з вами дізнались завдяки цьому відео. Пробуйте себе в різних нових форматах. Не зациклюйтесь на якомусь одному, який ви бачите в рекомендації. Ні, проявляйтесь, тестуйте, пробуйте, шукайте своє. Взаємодійте обов'язково зі своєю аудиторією. Не забувайте, що це живі люди, які проявляють до вас свою увагу. Слідкуйте за своєю аналітикою профілю, дивіться, чи не маєте ви порушень контенту, і намагайтеся взагалі мінімалізувати все, що може вам давати оцей типу штраф і бан на вашому аккаунті. Пам'ятайте, що Instagram – це площадка для творчості, на якій ви можете творити, проявлятись, креативити, і це є дуже і дуже важливим, тому що Instagram насправді дуже не любить контент, який копіюється. Тобто всі ці тренди, однакові слова, однакові фрази, алгоритм дуже розумний. Він розуміє, що ви взяли чиєсь відео і просто перефразували. І це не буде набирати природні охоплення в великій кількості, тому що Instagram просуває саме крієйторів, тобто людей, які створюють унікальний контент. Дякую, що ви подивились це відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мене в моєму Instagram, на моєму YouTube, вмикайте сповіщення на цьому каналі, щоб не пропускати вихід нових роликів. Тому що на цьому каналі, на своєму, я ділюсь корисними фічами по розвитку соцмереж, Instagram, ну і, в принципі, багато цікавого, що ви можете тут знайти. Також пишіть в описі, можливо, якийсь з фактів був неочевидним для вас, або ви підтвердили якісь свої думки. А якщо ви хочете розвивати блог комплексно, якщо ви готові його монетизувати, і ви хочете за невеликий час отримати велику інструкцію, що тут робити, як тут продавати в цьому інстаграмі, як там заробляти, я вас запрошую на своє навчання. Деталі ви знайдете в описі під цим відео. Я вам ще раз вдячна за перегляд і до зустрічі вже в наступних відео.